В Д Н К Харкова закладено багато речей, зокрема, така штука, яка називається фронтір. От дуже багато разів я чув розмови, що Харків – це фронтір, це фронтір, це фронтір. Це, здається, приніс Хвильовий, але чомусь за сто років цей концепт фронтіру, на мій погляд, був трохи, трохи викривлений. Ми почали сприймати фронтір як дещо, що допомагає нам захищатися. Щось знаходиться на кордоні цивілізації і допомагає нам бути в безпеці, захищатися від от, от контактів з ворожим світом. А, на мій погляд, фронтір має іншу функцію. Це такий майданчик, з якого відбувається наступ. І це про іншу дію. Захист – це дія реактивна, а наступ – це дія проактивна. Таке мілітарне слово, можливо, має якесь таке забарвлення погане, агресивне, але є тільки одна сфера, в якій агресія є дуже позитивною. І агресія дуже позитивна, коли ми змінюємо світ навколо, навколо себе, коли ми йдемо до розвитку. От йти до розвитку, не будучи проактивним, не будучи агресивним, в хорошому смислі, неможливо. Тільки така хороша агресія творить новий світ. Інакше ми постійно просто адаптуємось, а не творимо нове. І отже, тоді виникає питання, на що ж наступає Харків? На мій погляд, Харків наступає на майбутнє. От майбутнє – такий дивний концепт. Він, він до нас приходить в двох обличчях. Є обличчя невизначеності, яке нас лякає. Коли ми лякаємось, ми, ми там маємо різні типи поведінки, а, і тільки один тип поведінки, який притаманний насправді харківцям, а, дозволяє то майбутнє змінювати. Реакція на страх, який викликає майбутнє, да, може бути агресивною, можна атакувати. Це майбутнє, можна атакувати цей страх. І от тільки такий підхід, який насправді тут просто прошит в Д Н К, а, такий підхід дозволяє нам міняти це майбутнє. І отже, невизначеність нас лякає, але у майбутнього є друге обличчя, а це прийдешність. От прийдешність – це дещо визначене точно, і що точно відбудеться, і що накатує на нас як танк. І що погано, погано, коли цю прийдешність визначаємо не ми. От тоді на нас накатує щось чуже, щось не наше, де точно нам не буде добре. І от коли я говорю про наступ на майбутнє, то це така е, складна насправді дія, коли ми беремо невизначеність майбутнього і перетворюємо її на своє українське прийдешнє. І для себе, і для світу, бо ми не існуємо в вакуумі. Чому саме Харків? Чому саме Харків, а не інше місто? Тому що, тому що Д Н К таке, тому що є розстріляне відродження, тому що е, саме так чинили в двадцятих роках е, ті смислотворці, які тут е, Творили, жили і міняли реальність. Вони не приймали, не приймали те майбутнє, яке їм не подобалось. Вони його атакували, вони його змінювали. Коли радянська влада захотіла зробити з Харкова псевдостолицю, псевдоформування, псевдодержави радянської України, а, да, смислотворці тут, Хвильовий, зокрема, вирішили зробити, ну, якщо ж вже столиця, то най буде українська столиця. Тут теж постійно йдуть дебати, чи був Харків справжньою столицею, бо він там не відбувся. От я не знаю, я думаю, що не може бути столиці псевдодержави. Ну, не буває столиць у псевдоформувань. А, а от те, що не було псевдо, те, що було завжди справжнім, українська культура, от в неї була столиця. І, на мій погляд, вона зараз тут і є. Харків був столицею культурною. І Харків е, є сьогодні культурною столицею. Тому що в вашому Д Н К неприйняття реальності і реакція на цю реальність е, агресивна, в хорошому смислі слова. Є ще одна риса, дуже важлива для мене, така дитяча наївність, коли ти підходиш до серйозних проблем. Дитина, коли береться думати про серйозну проблему, вона не знає, що вона серйозна, що вона невирішальна, що її взагалі не можна вирішити, і триста років її ніхто не вирішував. І іноді вона вирішує цю проблему. Просто інакше, не так, як всі. І е, от мені здається, що в Харкові це є оця дитяча наївність, коли, мож, коли люди підходять до серйозних фундаментальних проблем без страху, що вони не впораються. Просто тому, що цікаво. Дуже цікаво. Як же це вирішити? Далі, в Харкові, в Д Н К Харкова є неспокій, він, ну, тут просто прошитий. Ну, от зараз ніби не найкращий час для культурних подій, а от харківські художники зі своїми виставками, Хар-, Харківський фестиваль документальних фільмів, Харківський літературний музей з розстріляним відродженням і з Курбасом, жадан з собаками, сам, без собак, там ще якось жадан. Ну, і всі, і, от, і це все, і це все, ну, всюди, по всій Україні. Ну, це не говорячи про те, що он, там студія Дроздова архітектурна виїхала у Львів, почала там Львів будоражити, щось робити. Там філософи пороз'їжджалися, ті теж почали щось там в різних місцях віщати активно. Ну, тобто всюди був Харків, ну, це ж не випадковість. Всі тихо сиділи і не знали, що робити, а Харків наповну вже працював. І це просто до ознак. Чому я думаю, що саме Харків? Ну, ви що робили, то й робите. Ви працюєте над розвитком культури. Що до війни, що зараз. Де, де існує майбутнє? Що це таке? Насправді, це щось, що існує тільки в нашій голові. Майбутнє – це картинка в нашій голові, наш прогноз, наше бажання. І ми цю картинку будуємо, виходячи з того, що ми знаємо про світ.
А всі наші знання про світ е, насправді зібрані в такій системі смислів, яка і робить нас українцями в культурі. От культура, да, це система смислів, яка описує наш світ в цілому, український світ, і робить нас українцями. І ми будуємо і плануємо своє майбутнє, виходячи з того, що ми знаємо сьогодні про світ. І розвиток культури, він збільшує наші можливості і дозволяє вирішити аномальні задачі, які сьогодні не мають рішення. От наступ на майбутнє – це розвиток культури, насправді. Це нові моделі реальності, які виникають в тому розвитку, які по-іншому описують світ і дозволяють вирішувати задачі, які раніше не мали рішення. Ну, є багато прикладів. Ну, там, ну окей, теорія Ейнштейна, яка описала світ інакше, і, здавалось, немає ніяких підстав так робити.
Ну, один давай.
Да? Але почали перевіряти, щоб спростувати, і виявилось, що все підтверджується, що те, що уявила людина, те, що вона схопила десь, невідомо де, за межами культури, за межами світу людського відомого, і принесла нам, підтвердилось. І ми змогли там полетіти в космос, знайти там чорні дири, побудувати радіотелескопи, перейти до квантової теорії. Багато чого змогли після того. Світ змінився. І насправді чорний квадрат Малевича абсолютно змінив мистецтво. Якщо раніше філософська думка випереджала всі види мистецтва, а всі види мистецтва наздоганяли, то з того моменту все, все перегорнулося навпаки. Сьогодні в абстрактному мистецтві все найновіше, всі найновіші смисли там. А філософія нас доганяє і доосмислює. Насправді є речі, які ви вже робите як місто. Тут є, ми говоримо про інституції. Інституції – це не назви і не установи. Інституції – це системи, які відтворюють себе і зберігають себе. І Харків з, див, з дивною постійністю і незворотністю щогенерації продукує людей культури. І багато, дуже багато. Ви як машина, яка створює людей культури. Це треба продовжувати. У вас дуже потужна медіація. У вас дуже потужна медіація. Тобто ви якимось чином в Харкові середовище так організоване, що люди культури, смислотворці спілкуються один з одним, підкурюють один в одного. Да? І тут все так розгорається. Це треба продовжувати. Треба боротися з ворожим. Да? Ворожа російська культура. З тим треба боротися. І ви боретеся, це треба продовжувати. А, але є, є речі, які ви не робите. Наприклад, а, а, нам дуже важливо створювати інституції, системи, незворотні, але не державні і не муніципальні в галузі культури. Ті, які, да, ті, які дуже стійкі, ті, які самі себе забезпечують і займаються розвитком культури.
Це, це, це вже до нас.
Це дуже важливо робити, неймовірно важливо. Чому так треба робити? Тому що темп розвитку культури напряму залежить від ступеню свободи. А влада завжди обмежує свободу. Завжди. І тому, якщо формулою дати якоюсь, що робити, все дуже просто.
Що робити і що не робити? Робити все для розвитку культури, робити все для примноження свободи. Не робити нічого проти нашої культури, нічого проти свободи. Точка.